Привіт усім! Сьогодні готуємо ось таку смачну овочеву страву, все дуже просто, тож берімось до роботи. Нам буде потрібен один баклажан, у мене середній баклажан вагою двісті п'ятдесят грам. Баклажан очищати не будемо, будемо зразу його нарізати на стовпчики. Зараз покажу на які. Рецепт дуже простий, може бути як закуска, може бути як салат до основної страви, все дуже просто і смачно. Тож продовжуємо готувати, а вам всім приємного перегляду. Ось на такі стовпчики приблизно нарізаємо баклажан. Баклажан нарізаний, все як завжди, наливаємо трішки олії на пательню, розігріваємо її і зараз будемо смажити наш баклажан на середньому вогні до золотистої скоринки. Поки що баклажан не солимо. Все, залишаємо баклажан смажитися, беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібна одна цибуля, будемо нарізати її. Цибульку можете нарізати в довільній формі, я буду нарізати півкружечками. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, обов'язково напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Все, цибульку ми вже нарізали, трішки роз'єднаємо зараз колечко і зараз будемо її смажити. Але спочатку дивимося до нашого баклажану. Трішки його перевернемо, він же трішки підзолотився. Зараз ще трішки він підзолотиться і будемо вже його витягувати. Якщо в часі, то баклажан дуже скоро зісмажився, десь до п'яти хвилин. Він же м'ягесенький, дуже гарно посмажився. Так, баклажанчик ми вже витягнули. Тепер беремо пательню, наливаємо трішечки олії і зараз будемо обсмажувати цибульку. Цибульку смажимо вже на маленькому вогні. Наступний інгредієнт нам солодкий перець, в мене зелений, нарізаємо в довільній формі. Зараз покажу, на які шматочки буду нарізати я. Ось на такі шматочки нарізаю я. Взагалі в цій страві потрібно, щоб все було такими більшими шматочками. Друзі, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитесь відео. Обожнюю всі ваші коментарі, всім вам дякую, що пишете. Перець ми вже нарізали, тепер дивимося до нашої цибульки, трішки ще її перемішаємо, хай ще смажиться і ми продовжуємо готувати. У нас наступний інгредієнт – це солодкий перець червоний. У мене досить великий, тому я буду брати половину лише. Також будемо його нарізати на більші шматочки. Все, цибулька вже обсмажилася, зараз сюди додаємо перець і будемо також смажити три-чотири хвилини, але вже на такому середньому вогні. Трішки зараз ще перемішаємо. Ця страва не тільки смачна, але вона ще й дуже така колоритна, кольорова, дуже гарно виглядає. Все, залишаємо смажитися. У нас наступний інгредієнт – це два середніх помідори або один великий. Також будемо нарізати на більші шматочки. Все, помідорчик ми вже нарізали, тепер наш помідор додаємо до нашого перцю з цибулькою. Добренько ще перемішаємо.
Все, додаємо помідор і готуємо на маленькому вогні три-чотири хвилинки. Тепер нам буде потрібен ще чесничок, я беру два зубчика, можете брати і більше або менше за смаком. Чесничок нарізайте в довільній формі, дрібніше, грубше, як любите. Тепер трішки ще перемішаємо нашу страву і залишаємо її готуватися ще одну хвилинку. Тепер додаємо спеції. Будемо додавати сіль, також я буду додавати солодку паприку і хмелі-сунелі. І будемо все ретельно перемішувати. Друзі, додавайте спеції, які ви любите. Додали спеції, все добре перемішали і тепер додаємо баклажани. Зараз все помаленьку так делікатно перемішаємо. Додаємо чесничок. Будемо перемішувати так акуратно, тому що щоб овочі мали такий вигляд, щоб у нас ця страва не була така, як рагу, розлізла, а щоб овочі мали вигляд. Накриваємо покришкою на три-чотири хвилини, щоб всі аромати між собою поєдналися. І за чотири хвилинки будемо додавати ще зелень. І накриваємо ще на одну хвилинку, і наша смакота вже буде готова. Ось таку смакоту ми з вами приготували. Все неймовірно смачно, просто та швидко. Всім, хто їсть, всім смачного, всім рекомендую цей рецепт для приготування. Нічого складного, готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. А я вам всім дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе. Всім па-па-па-па.